Вітаю, дорогі учні! Сьогодні ви починаєте нову діяльність з виготовлення виробу інтер'єрного призначення панно з використанням природних матеріалів. Ви вже знаєте, що основою вашої діяльності на уроках технології є проєктна діяльність, під час якої ви розробляєте та обґрунтовуєте зовнішній вигляд майбутнього виробу, визначаєте його властивості та спосіб виготовлення. І ця діяльність складається з чотирьох послідовних етапів, перший з яких організаційно-підготовчий, другий етап конструкторський, третій технологічний, четвертий заключний. І ми починаємо з першого організаційно-підготовчого етапу, на якому ви ознайомитесь з панно як елементом декору. Ми пригадаємо з вами, що таке аплікація, оскільки вона є основою виготовлення цього виробу, і створити уяву свого бачення майбутнього виробу в цілому. Ну, почнемо з того, що, мабуть, у кожного з нас є місце, де ми відчуваємо безпеку і комфорт, відпочиваємо, набираємось сил, куди поспішаємо сховатися після важкого трудового дня або навчання. Це наш будинок. Інтер'єр будинку – важлива річ, яка буде кожен день радувати око, наповнювати силами, створювати відчуття затишку і комфорту. Саме тому існує так багато варіантів прикрасити інтер'єр – квіти, картини, статуетки, рамки, ваз, багато чого іншого. Особливе місце в цьому списку займає панно – дивовижний і оригінальний вид декору. Панно – це велика картина, яка може бути виконана з різних матеріалів – дерева, скла, паперу, декоративної штукатурки, гіпсу та навіть з тіста. Панно буває різним за розміром і формою, може мати гладку або рельєфну поверхню. Це декоративний елемент, яким можна прикрасити вільну стіну в спальні, вітальні або кухні. Розгляньте приклади панно, виготовлених з різних матеріалів. Які матеріали використані для виготовлення? Перевірте себе, чи вірно ствердження, що панно – це декоративний елемент, яким можна прикрасити вільну стіну в спальні, вітальні або кухні, і його можна виготовити з різних матеріалів. Розгляньте наведені приклади виробів інтер'єрного призначення. Які з них відносяться до панно? За якими ознаками ви це визначили? Однією з найпоширеніших технологій, якою виготовляють панно, є аплікація. Це вид декоративно-ужиткового мистецтва, в якому художні зображення виконують за допомогою закріплення деталей малюнка нашиванням або наклеюванням на якусь основу.
Аплікація як вид декоративно-ужиткового мистецтва поширена серед багатьох народів світу. Виникнення аплікацій на теренах України пов'язано з давньою скіфо-сарматською культурою. У багатьох похованнях виявлено рештки речей, оздоблених аплікацією. Ці народи, які жили на наших землях багато століть по тому, прикрашали свій одяг, взуття, упряж і житло візерунками зі шматків шкіри, хутра, берести. Пізніше для оздоблення одягу почали застосовувати і тканину. Зокрема, збереглися фрагменти костюмів, майстерно оздоблені яскравими вишивками та аплікаціями, як ви бачите на прикладі на малюнках. Національним надбанням українців також є культура оздоблення одягу київських князів та жителів давнього Києва. З часів Київської Русі аплікацію оздоблювали одяг та предмети світського і церковного побуту. В оздобленні житла та предметів домашнього вжитку застосовували аплікації з соломи, паперу, тканини, стрічок тощо. В наш час аплікація є захоплюючим і популярним видом рукоділля. Це чудовий спосіб створення унікальних речей. Використання різних видів матеріалів для виготовлення аплікації відкриває необмежений простір для втілення будь-якої фантазії у створенні виробів. Для виготовлення аплікацій використовують папір і картон, пластилін, природні текстильні матеріали, навіть нетрадиційні матеріали, такі як манка, тісто, крупи та багато чого іншого. Їх поєднання аплікацій надають виробам особливої привабливості. Аплікації розрізняють по трьом категоріям. Перша з них – це за кольором, за формою і за тематикою. За кольором аплікації можуть бути однокольорні або багатокольорні з використанням різних кольорів. За формою можуть бути плоскі, щільно приклеєні приєднані до якоїсь основи або об'ємні. За тематикою предметні, які складаються з окремих зображень тварин, квітів, якихось предметів. Сюжетні, які відображають якісь події, або декоративні, основою яких є візерунки і орнаменти. Перевірте себе, виконайте вправу на закріплення знань про аплікації. Панно з природних матеріалів одно з найекологічніших, найдоступніших, і для його виготовлення можна використати будь-які природні матеріали. Працюючи над своїми проектами, ви навчитеся виготовляти корисні вироби для прикрашання інтер'єру домівки, дізнаєтесь про технологію виготовлення панно з природних матеріалів, набудете корисних знань, умінь і навичок у процесі виготовлення виробу, які будуть у пригоді вам у майбутньому.
Де знайти ідеї? Ну, звичайно, в інформаційних джерелах, книгах, журналах або мережі інтернет. Там дуже багато різноманітних ідей. Оберіть декілька варіантів панно з різних матеріалів, які сподобаються вам найбільше. Визначте потребу у вашому виробі. Порадьтесь з родичами чи друзями, який варіант подобається найбільше, чи є потреба саме у цьому виробі, чи подобаються матеріали, з якого його виготовлено, і які природні матеріали маєте можливість використати ви. Пам'ятайте, що це залежить і від регіону, у якому ви зараз мешкаєте. Перевірте себе, поміркуйте, що зміниться у вашому виробі під час проєктування. Як саме зміниться форма, колір, розмір, розташування елементів композиції, сюжет, оздоблення вашого виробу. Пригадайте, що допоможе вам визначитися з цими параметрами. Звичайно, це аналіз схожих моделей аналогів. Проведіть пошук відомостей про схожі вироби, які необхідні для проєктування панно технікою аплікації. Їх слід ретельно проаналізувати та визначити тему й характеристики, що найважливіше у вашому майбутньому виробі. А саме, як ми вже пригадали, форма, колір, оздоблення, розмір тощо. Роздивіться приклади виробів аналогів з різних природних матеріалів. Спробуйте самостійно обрати аналогічні вироби до поданих прикладів. Ще раз поміркуйте. І так, яким ви бачите свій майбутній виріб. Для цього спробуйте виконати вправу, яка має назву «Сенкан». Це такий віршик, який складається з 5 рядків. Перший з них – це одне слово іменник, який вказує на тему вірша. Ну, в нас з вами це панно. Другий рядок – це два прикметники, які описують цю тему. Ну, на моєму прикладі це панно з камінців, воно красиве, веселе. Третій рядок – три дієслова, що описують дію, що пов'язана з темою.
Його треба збирати, створювати композицію, приклеювати. Тобто збирати не тільки матеріали для виготовлення, а й інформацію, яка буде корисна для цього. Четвертий рядок – речення з чотирьох слів, яке вказує на ставлення автора до теми. Ну, в мене це, наприклад, приємні спогади про відпочинок. П'ятий рядок є висновком вірша. Зазвичай це також одне слово, яке є синонімом до теми. Панно у нас прикраса. І так, я маю панно, воно красиве, веселе. Для його виготовлення необхідно збирати, створювати композицію, приклеювати. Воно є приємними спогадами про відпочинок і воно є прикрасою моєї оселі. Зробіть записи у робочому зошиті. Збирайте матеріали для практичної діяльності і, звичайно, гарний настрій. До зустрічі!